Ось вам ще один ігровий девайс, який дає змогу грати в ігрульки будь-де та будь-коли. При цьому може запускати повноцінні десктопні ігри, це вам не Nintendo Switch, а скоріше прокачаний Steam Deck. Бо система на повноцінному Windows мені якось більше імпонує, і це ще й розширює можливості самого пристрою, як і деякі конструктивні рішення, які придумала компанія. Тому давай зацінимо портативну ігрову консоль Lenovo Legion Go та допоміжний портативний екран у вигляді Legion Glasses. І по дизайну то ця штука буде знайома тим, хто мав справу з раніше згаданим Steam Deck. Дуже навіть схоже як візуально-габаритно, так і доволі близько ергономічно. І що стосується суто консолі, то лицьова сторона — це великий екран, зверху це кнопки для керування гучністю, Type-C роз'єм, місце для microSD карти, отвір для видуву повітря, роз'єм 3,5 мм, кнопка живлення та два динаміки. Знизу ще один додатковий роз'єм Type-C, а ззаді є ще вбудована відкидна підставка, яка може відкриватися трішки більше ніж на 90 градусів, що однозначно додає комфорту при її використанні. А що стосується самих контролерів, то лівий має стік, хрестовину та три додаткові клавіші. Верхня відповідає за виклик спеціального ігрового меню Legion, а дві нижні в більшості відповідають за виклик ігрового меню. Також зверху видніються тригери та курок, ще дві додаткові клавіші для середнього пальця і невеличкий фіксатор, який відповідає за можливість від'єднувати контролер. Правий контролер має 4 кнопки X, Y, A, B, ще один стік, кнопка для виклику налаштувань консолі та сенсорна панель, і з її допомогою відбувається керування курсором мишки. Все доволі інтуїтивно, а правий клік мишки відбувається через утримання. Зверху видніється тригер, який перетікає в ще одну додаткову клавішу M1, а під нею є ще одна M2. Також це курок, біля нього ховається ще невеличке коліщатко, ще дві додаткові клавіші для середнього пальця, які тут розташовані горизонтально, а на лівому вони розташовані вертикально. Такий же фіксатор для від'єднання контролера, а знизу на ньому є ще додатковий перемикач і сенсор, як у звичайної мишки. Трішки далі розповім, для чого це все. В цілому збірка непогана, але відчувається легенький люфт кріплення контролерів до самої консолі. Сподіваюся, цей люфт з часом більшим ставати не буде. Також помітив, що при довгому використанні при моєму хваті відчувається легкий дискомфорт, який створюється від кутів контролерів. Плюс сподобалося те, що більшість кнопок натискаються приємно та без гучного кліку. Найгучнішим є тільки задні клавіші під середні пальці, а хрестовина навіть на ньому працює тихіше, аніж на Xbox контролері. Хоча для мене особисто цих всіх кнопок аж забагато. Це добре розумієш, як тільки просто береш його в руки, і все це починає натискатися, коли це навіть не потрібно. Добре, що на них в більшості в системі немає ніякої реакції, особливо ті, які розташовані по боках та ззаді. Також дуже добре, що тут цілих два роз'єми Type-C. Вони стандарту USB 4, обоє підтримують як зарядку, так і виведення зображення, тому спокійно можна підключити той же USB Hub.
А в нього, якщо потрібно буде, то вже ту ж клавіатуру, чи мишку, чи навіть монітор. Це, до речі, навіть дуже непоганий варіант. І, звичайно, сюди ж додали зовсім трішечки RGB підсвітки біля стіків. Як же без цього в ігровому девайсі? Та ще легенька підсвітка у кнопці живлення, але це все можна вимкнути. Ну а для транспортування то в комплекті йде спеціальний, доволі габаритний, але при цьому міцний кейс, в якому є невеличкий отвір, щоб підключити зарядний пристрій, але жаль, що в ньому немає місця для якраз таки зарядного пристрою. Для нього потрібно буде шукати додаткове місце. Що стосується екрану, то це гарна і чітка на 8,8 дюймів IPS матриця з розширенням 2560 на 1600 та частотою оновлення до 144 Гц з максимальною яскравістю до 500 ніт, що точно не для яскравого сонця, але спокійно підходить для використання в приміщеннях, ну або при звичайній неяскравій погоді. Плюс тут присутній датчик автояскравості. Ну і даний екран сенсорний, що для цього девайсу є виправдано і корисно, та й в цілому екран сподобався. А якщо вам буде недостатньо вбудованого екрану, то відповідно можна буде використовувати ось такі от окуляри, які називаються Legion Glasses, тобто окуляри від Legion. Тобто вони дають можливість прокачати, тобто віртуально збільшити ось цей от екран, який ви будете бачити на будь-якій консолі чи будь-якому іншому пристрої, в якого є Type-C роз'єм, і бачити його ось тут в даних окулярах. Але все одно тут не обійшлося без нюансів. Даний екран виглядає як мій 27-дюймовий монітор на відстані десь трішки більше метру. Плюс розширення максимальне це Full HD, а частота оновлення до 60 Гц, і зображення дуже якісне та приємне, особливо по кольорах і передачі, але як мінімум конкретно в даному екземплярі зображення так ніби трішечки зміщено в праву нижню частину. Я все облазив і не знайшов, чи є можливість налаштовувати його розміщення. Плюс чіткість зображення є десь на 80% площини екрану, якого ти бачиш, а на інших 20%, які розташовані по краях, там воно трішечки розмите. Тому відчуття від даного екрану двоякі. Також з однієї сторони прикольно, що екран зафіксований, тобто як не крути головою, екран завжди буде прямо перед очима. Але з іншої сторони це і є мінусом, оскільки як тільки починаєш крутити головою по будь-якій з осі, то екран також робить всі ці віражі, і в моїй голові створюється легкий дисонанс. Тому мені все ж більше подобається реалізація віртуальних екранів, як в AR-окулярах, коли екран фіксується в конкретному положенні, і як би ти не крутив головою, і він завжди буде знаходитися в потрібному тобі місці. Але комусь точно сподобається і дане рішення. Ще в них немає захисту від потрапляння зовнішнього світла, і хоча в них все прекрасно видно в межах не дуже світлої кімнати, але якщо це робити дивлячись на сонячну вулицю, то ясно, що все стає не таким вже й привабливим, бо лінзи і скло вони прозорі. І також в них є вбудовані динаміки, але вони по якості такі собі, плюс по гучності слабенькі навіть на максимумі. З То гучність можна змінювати кнопками з правої сторони, а з лівого боку є кнопки для керування яскравістю. Ну а в описі є корисні посилання, як от на нашу класну телеграм-групу. Повертаючись до консолі, то тут мені також не сподобалися динаміки. Спасибі, звичайно, що їх тут два, але вони дуже простенькі. Сказати, що звучання приємне, в мене язик не повертається. Також вони доволі тихі, оскільки, взявши до рук будь-який сучасний смартфон, і він буде грати приємніше та гучніше. У даних динаміків взагалі відсутні низькі частоти, тобто це звичайні пищалки. Розумію, що, скоріш за все, в більшості всі будуть грати в навушниках, але це не скасовує того факту, що якщо вже вирішив додати динаміки, то зробити це якісно. За продуктивність відповідає процесор AMD Ryzen Z1 Extreme, який доволі схожий з Ryzen 7 7440U, а вбудоване ядро схоже з Radeon 780M. Також тут 16 ГБ оперативки LPDDR5X і вбудована пам'ять в даному випадку 512 ГБ, яка в слоті M2, тобто її можна буде замінити на більший об'єм. Дивився відоси, все доволі просто. Але ще є модель на 256 та на 1 ТБ. І для початку ось вам трішки бенчмарків та різних циферок, які консоль набрала в них, та переходимо до ігор. І зі своєї бібліотеки я запустив Horizon Forbidden West. Дуже непогано йде при Full HD, на низьких або середніх налаштуваннях і обов'язково з FSR, то по FPS виходить десь від 30 до 60. Ghost Runner 2. Думав, що він має легко піти, але довелося увімкнути FSR і скинути все до низьких. І після цього дуже навіть іграбельно, та виходить в середньому десь 50 плюс кадрів, хоча можуть бути нормальні такі просадки. Ну і звичайно, як тести могли обійтися без Warzone. При власних налаштуваннях, які гра сама підтягнула, показує навіть десь від 70 FPS, а то і часто буває навіть понад 100, в залежності від сцен, звичайно, але присутні фрізи, тобто можна ще погратися з налаштуванням, щоб покращити ситуацію. Але в даному випадку Warzone якраз таки найнестабільніший, як тільки починаєш змінювати налаштування, то в якийсь момент можна зіштовхнутися з тим, що гра буде просто зависати намертво. І також запустив Кіберпанк, в який навіть було цікаво побігати, а FPS був десь від 40 кадрів, доволі непогано. Більш простіші ігри, звичайно, що йдуть ще краще, як той же Rocket League, але знаєте, зловив себе на думці, що з кожною грою вам доведеться провести в середньому десь по 30 хвилин мінімум, щоб віднайти ці налаштування, які будуть задовільняти ваші потреби в графіці та FPS. Це, до речі, стосувалося того ж Steam Deck. А для деяких ігор то цього ідеального балансу можна і не добитися. Це, думаю, також потрібно розуміти і бути до цього готовим. Але оскільки дана консоль на Windows, це означає, що на ній можна і якусь простеньку офісну роботу робити, а можливо і не простеньку, типу того ж Photoshop.
Коротше, на мій погляд, наявність Windows надає їй універсальності у способах використання, не обмежуючись тільки іграми. Тобто це можна робити на самій консолі або з допомогою раніше згаданого USB-хабу, підключивши мишку, клавіатуру і монітор для зручності. Більше того, оскільки екран сенсорний, то від'єднавши контролери, її можна сміло використовувати як звичайний планшет для перегляду відео, новин чи що кожен з вас там собі може придумати. І ця різносторонність даного девайсу мені дуже навіть подобається. Що стосується системи охолодження, а саме її шумності, то під час навантаження її чути, але не сказав би, що звучить прям напряжно. А от при звичайному використанні, чи навіть коли він просто стоїть, то охолодження все одно працює на мінімальних обертах, і воно має специфічний ледь чутний свистячий звук, що в повній тишині трішечки напрягає. Сподіваюся, це тільки в моєму екземплярі. А ось що стосується нагріву під час навантаження, то я би сказав, що по цьому параметру він не відповідає званню Legion, бо нагрів доволі відчутний і навіть стає гаряче. Найбільше це відчутно у лівій верхній частині, близько 46 градусів може бути на корпусі, а на чіпі в районі 80. При звичайному перегляді відео, то він може бути зовсім трішки теплим. В тому випадку взагалі нічого критичного. По фішках то можна назвати доп-функціонал правого контролера, оскільки через наявність знизу сенсора та вмикаючи на ньому FPS режим, він стає певною вертикальною мишкою. В комплекті має ще бути спеціальна підставка, в яку він вставляється для більшої зручності, але до мене консоль приїхала уже без неї, десь по дорозі пролюбилася. Але впевнений, що навіть з нею мої враження все одно були би такими ж, оскільки мені некомфортно його тримати в такому положенні. Це якось не до кінця продумано ергономічно. Тому я б такий спосіб використання навіть не розглядав, краще одразу нормальну мишку підключати. Тобто за експеримент однозначно лайк, за практичну реалізацію дизлайк. До речі, ви також не забудьте понатискати ютубні кнопочки під даним відео та залишити ваші коментарі, бо це безкоштовний та найлегший спосіб допомогти каналу рости. Ну а до консолі краще би в комплекті був так званий об'єднувач для контролерів в один, коли від'єднав їх від консолі і зробив їх в один повноцінний, а консоль підключив, наприклад, до монітору чи ТВ, як це у Nintendo Switch. Ось це було би набагато більш доцільно, на мій погляд. Але оскільки з власними контролерами так не зробиш, то можна просто під'єднати будь-який сторонній контролер, як от від Xbox чи PlayStation, і грати собі на дивані. І тепер один з найцікавіших пунктів для даної портативної штуки – це автономність. В даній консолі інтегрована батарея на 49,2 Вт годин, і якщо зайти в налаштування продуктивності та виставити той же кастомний режим, то можна побачити, що максимально допустиме споживання – це близько 30 Вт. Я думаю, що це вже має вас наштовхнути на якісь певні цифри, які може видавати даний пристрій. Ну а на практиці то 63% пішло за 50 хвилин гри в Horizon Forbidden West, 33% за приблизно 30 хвилин Rocket League і 92% за півтора години гри Cyberpunk. І це говорить про те, що максимум, який можна витягнути граючи в ігри, це ну з натяжечкою до 2 годин.
А мало це чи багато, любі ігромани, розкажіть мені в коментарях. Якщо його використовувати в раніше згаданому режимі планшета та переглядати на ньому відео, то за годину йде близько 25%, і в такому випадку можна витягнути близько 4 годин екрану. Якщо просто залишити в режимі сну, то за 10 годин очікування він може з'їсти близько 8%. В комплекті йде доволі компактний блок на 65 Вт, також звичайно, що з ним можна використовувати будь-який інший компактний GaN-блочок, але в цілому зарядка відбувається доволі повільно. А якщо в цей момент граєш в гру, то проценти взагалі можуть стояти на місці, хоча заявлена підтримка швидкої зарядки Rapid Charge. Але навіть через Lenovo Vantage немає опції, щоб активувати швидку зарядку, як на ноутах Legion, бо таке враження, що вона вимкнена. Коротше, повна зарядка, якщо він просто стоїть, пройшла у мене за майже 2 години 20 хвилин. Якщо чесно, то останнім часом в мене немає дуже великого запалу до ігор, тому навіть автономність в межах 2 годин, щоби пограти, для мене особисто це доволі хороший результат. Але мені більше сподобалося те, що він розширює свій функціонал за рахунок операційної системи Windows, і він може замінити комусь навіть ноутбук. Але звичайно, що все залежить від завдань. Хоча все одно найголовніше — це не забути зробити донат на ЗСУ.